Всіх вітаю на каналі. Багато з вас зазначили, що вам дуже подобається формат з мого боку, як я проводжу аналізи, як я висловлюю думку, та також як в загальному я доношу інформацію до вас. І мені дуже приємно, що вам це подобається. Це відображається вашими вподобайками та також підписками на канал. Я дуже вам всім вдячний, хто новий на цьому каналі. Я старанно працюю щоденно, завжди знімаю цікаві відеоролики, які стосуються життя канадців, життя українців і в загальному, що відбувається важливе, що стосується саме України і українців в світі на даний момент. Ви всі чули про розмову Дональда Трампа з Путіном. Такого не було вже давно. Не було ніякого зв'язку між Сполученими Штатами Америки та Росії за довгий час, за довгий період. Останній раз, коли дійсно американці ще зв'язувалися з Росією, хоч на якихось дипломатичних термінах, це ще було буквально перед повномасштабним вторгненням Росії в Україну. Але тепер все міняється. Нещодавно, пару днів тому, Росія відпустила пана Фогела, який був, звісно, вчителем і викладав англійську мову в Москві. І чому його були зловили та посадили на 14 років в тюрму в Росії? А посадили його за те, що зловили його з марихуаною, там 17 грам було в нього марихуани, чи трошки менше, його за це зловили, побачили, знайшли марихуану і посадили в тюрму. Але Дональду Трампу вийшло домовитися з Путіном, і Путін відпустив цього пана Фогела. І Дональд Трамп зразу сказав, що це дуже хороший знак, що Росія це зробила в сторону покращення відносин з Сполученими Штатами Америки, і це йому показує тільки одне, що з Росією можна буде домовитися і можна буде вирішити цей страшний конфлікт, цю страшну війну, яка зараз відбувається на території України. Але що найголовніше, що вас дивує, це точно заява прем'єр-міністра Канади Джастина Трудо. Зразу після того, як міністр оборони Сполучених Штатів Америки заявив, що Україна може тільки мріяти про кордони, які були до 2014 року, і що фактично ніяк не вийде Україні повернути всі свої кордони, такі як були до 2014 року, і що ця війна не потрібно, щоб вона продовжувалася, бо це буде тільки використовувати багато дуже коштів, багато людей буде помирати, і нічого Україна фактично не доб'ється. І Джастин Трудо, ми всі знаємо, він дуже сильно підтримує Україну і українців. Абсолютно зразу в Брюсселі зазначив, що це є неправильно і що Україна та українці повинні вирішувати, на яких умовах і як ця війна буде завершуватися, тому що ворог прийшов до них додому, а не українці розпочали цю війну. І Справді, Джастин Трудо один з таких світових лідерів, який має таку позицію, знаєте, пряму стосовно України. Він не хоче навіть дивитися ні на який інший бік, тільки бачить Україну і бачить те, що дійсно справедливо. І йому за це варто подякувати. Я більш ніж впевнений, що багато українців дуже приємно, що Джастин Трудо так далі сильно та відверто продовжує підтримувати Україну. І голос на світовій арені світового лідера теж важливий, і зараз як ніколи важливо, щоб Україну продовжували підтримувати. Але, на жаль, не все так просто, як воно виглядає. Цікаво, що ви думаєте? Чи ви думаєте, що Дональд Трамп підлизується трошки до Путіна, що Дональд Трамп справді на боці Росії? І чи ви думаєте, що Дональд Трамп дійсно зробить те, що потрібно зробити, щоб завершилася війна в позитивний бік для України? Буде цікаво, що ви, українці, думаєте. Мені буде цікаво почитати, та канадцям буде цікаво почитати, тому залишайте свою думку внизу в коментарях. Після розмови Дональда Трампа з Путіном, Дональд Трамп в своїх соцмережах заявив, що розмова пройшла дуже успішно, дуже позитивно, і вони обговорили ситуацію в Україні, та двоє зазначили, що потрібно зупинити вбивства, зупинити те, що люди гинуть, як пошвидше. І один одного запросили до себе відповідно додому, та також мають зустрітися в Саудівській Аравії, щоб обговорити всю цю зустріч. І Дональд Трамп не один раз говорив та продовжує говорити, що йому байдуже, як він виглядає збоку, чи люди думають, що він дуже там за Росію чи за Україну. Його місія зупинити цю війну чим пошвидше, і якщо би він був би президентом, а не Джо Байден, то ця війна ніколи би не розгорілась, він би ніколи не допустив, щоб вона розгорілася, бо завжди можна все дипломатично вирішити, і ця війна просто, ну, не потрібна була нікому. І так, в тому плані Дональд Трамп є правий. Але після того, що Росія напала на Україну, після того, що Росія знищила стільки багато міст, стільки людей змушені були покинути свої домівки, втратили свої квартири, скільки людей загинуло. Невже тепер Україна просто буде сидіти збоку та так виглядає, що сидить збоку, а за неї вирішує Дональд Трамп та Путін майбутнє України знову? Люди гинули за те, щоб Україна мала майбутнє. Не просто майбутнє, щоб тільки прапор лишився в Україні та гімн, а те, що Україна мала світле майбутнє, що Україна мала гарантовану безпеку. Бо який є шанс і вирогідність того, що в майбутньому за років 20-30 Україна не відбудується, Україна не почне, як то кажуть, розгортатися і знову на Україну хтось нападе. Україні потрібні гарантії безпеки. І без Сполучених Штатів Америки цього буде зробити важко. Європейські країни — це добре, але це недостатньо, щоб Росію переконати не лізти в Україну, не чіпати Україну.
Але виглядає так, що Україна не буде вступати в НАТО, виглядає так, що Україна все ж таки не забере назад свій Крим. І виглядає так, що Україна, можна так сказати, найбільше програє, звісно. Ну і найбільше програла, бо ми втратили своє життя, ми втратили інфраструктуру, ми втратили час людей, розумних людей, молодих людей. Багато людей мігрувало з України. І великий, великий відсоток людей, як би це прикро не звучало, але ми всі це розуміємо, що вони не повернуться назад в Україну, навіть якщо буде перемога, навіть якщо буде мир, тому що люди вже мають влаштоване життя. І не так, як самі дорослі люди, а їхні діти, вони мають влаштоване спокійне життя, ходять в школи. І батьки не хочуть для дітей знову робити ці травми, знову дітей повертати назад, знову діти мусять перевчатися. І ті всі діти, які за кордоном, більшості з них вже не будуть такими українцями. Так, можливо, вони будуть ходити в вишиванках, можливо, вони будуть говорити українською, але можливо, це все можливо. Більшості українців, дітей українських сімей навіть в першому поколінні втрачають свою мову, забувають свої традиції. І навіть якщо вони десь там ззаду голови її пам'ятають, не означає, що вони хочуть нею користуватися, бо для щоденного життя їм не потрібно української мови, їм не потрібно традиції, вони змішуються з іншими національностями. І так українці, можна так сказати, пропадають. І нас стає менше і менше. І це дуже болюча тема для всіх нас. Я не знаю, може і комусь це не болюче, може деяким українцям взагалі по барабану, що відбувається, і вони тільки переживають за свої кишені. Ну, мені не так. Мене болить серце, мені прикро, я хочу тільки кращого для своєї батьківщини, для своїх людей. І я люблю всіх українців, всіх людей, незалежно, чи ви мій хейтер, чи ви підтримуєте мене, незалежно. Я розумію, що є люди, в яких болить в душі, я розумію, що люди не можуть справлятися самі зі своїм хейтом, зі своєю заздрістю. І це є так, тому треба це розуміти. Хтось повинен бути розумніший, хтось повинен розуміти, що не всі можуть бути і мислити прямо і так, як інші люди. Але, друзі, ця вся ситуація, що зараз відбувається, вона дуже цікава, бо війна в Україні може завершитися дуже скоро, але вона не завершиться тільки коли перестануть стріляти один в одного, чи бомби, чи ракети будуть падати. Україну буде чекати новий виклик, сильніший виклик. Виклик, який також треба буде передолати, треба буде відбудувати, треба буде зберегти свою ідентичність, свою культуру та свою країну.
Тому, друзі, тримаймося разом, розуміємо важливість того, не займаємося самоїдством і підтримуємо своє українське як ніколи. Дякую, друзі, що дослухали цей відеоролик. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.